Нове загострення довкола Тайваню. Китай оголошує чергові військові навчання і патрулювання поблизу острова. Причина – візит делегації конгресменів США до Тайваню. Пекін назвав це змовою Тайбея і Вашингтона, кінець цитати, і заявив, що цей візит порушує суверенітет і територіальну цілісність Китаю. Делегація американських високопосадовців прибула на Тайвань 14 серпня. Напередодні китайські літаки увійшли у зону протиповітряної оборони острова, а військові кораблі підійшли до лінії розмежування. Візит високопосадовців відбувся менш як за 2 тижні після того, як Тайвань відвідала Ненсі Пелосі, спікерка Палати представників США. Тоді Китай розпочав повномасштабні військові навчання довкола острова. Вишкіл був спрямований на блокаду та оборону Тайваню. В Тайбеї такі маневри розцінили як підготовку до вторгнення. А Тайвань частково визнана острівна держава. Пекін вважає цю територію своєю. Штати дотримуються політики єдиного Китаю, але підтримують демократичний Тайвань. У разі китайського вторгнення обіцяють надати військову підтримку владі острову.
乌克兰已 经凸显 威权国家在世界秩序带 来威胁。
Вторгнення Росії в Україну цього року відзначило небезпеку, яку становлять авторитарні держави для світового порядку.
这前一 阵子，中国在台湾周边海 域进行长时间的军演，已严重 干扰区域 的稳定和平。
Нещодавно Китай провів довгострокові військові навчання у водах, що оточують Тайвань, що також серйозно порушило регіональну стабільність і мир. Ми продовжуємо висловлювати міжнародній спільноті рішучість Тайваню підтримувати статус-кво стабільності в Тайванській протоці.
我们不断 和国际各方盟友密切合作，严密掌控周边所有的。